Геть думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квіти, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кремінную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.